Вітаю підписників і глядачів каналу «Сир назавжди». Дорогі друзі, сьогодні буде особливе відео. У нас сталися значні зміни за останній рік-два. Все це завдяки вашому впливу, вашій участі в діяльності існуванні каналу, вашим дописам і підтримці. Що головне, що змінилося? Дивіться, якщо перші там 3-4 роки існування каналу ми більше отримували погроз, там фізичної розправи, ще якихось, для того, щоб видалити певні відео чи ліквідувати певні матеріали, то наразі ми почали масово отримувати пропозиції про співпрацю. Я їх регулярно відхиляю, але певні формати співпраці, ну, наприклад, з лабораторних аналізів, чому ні? Це допоможе каналу мати ще більш ґрунтовну об'єктивну інформацію. Це зовсім не означає, як одна глядачка писала, що тепер продукція цієї компанії, яка надає нам такі послуги, буде завжди в перших місцях рейтингу. Ні, такого, звичайно, не буде. Так само, як не буде видалено жодне відео. Ви можете подивитися, от за майже 6 років праці жодне відео, кого б воно не стосувалось, яких би продуктів, гараздів чи негараздів виробників воно не розповідало, жодне відео не було видалене і не буде видалене в майбутньому. Які би зіпсовані стосунки не були у мене з тим чи іншим власником чи генеральним директором того чи іншого комбінату. Ви повинні пам'ятати, що на більшості молочних компаній і на деяких м'ясних ми працювали з колегами, з соратниками. І, звичайно, всі вони чудово знають, що є певна життєва позиція, принципи, є слово Максима Залізняка, яке вартує більше, ніж, можливо, слова всіх власників бізнесу в харчовій галузі разом узяти. Іншими словами, канал «Сир назавжди» не продається. Чому? Все в світі продається, а канал «Сир назавжди» ні. Ну, розумієте, все дуже просто і логічно. Найбільшою цінністю каналу, найбільшим нашим багатством є ваша довіра. Відповідно, чи можна продати довіру? Можна, але тільки один раз. Тому, як казав мій батько, тому, хто раз один збрехав, тому вже віри більш не ймуть. Відповідно, відхиляю пропозиції про підтримці, просуванню тих торгових марок виробників, в якості яких я не можу бути впевнений. А насправді, ви ж бачите з наших дегустацій, що фактично навіть провідні виробники періодично косячать, їх зразки вилітають з рейтингів зверху вниз. Тому співпрацювати можна, співпрацювати буду, але По інформуванню споживачів в якихось позитивних моментах розвитку наших молочних підприємств. Якщо комбінат відкриває новий цех або випускає найкращий продукт, залучає іноземних спеціалістів і дійсно пропонує на ринку якийсь унікальний продукт, який я протестував, продегустував і можу вам рекомендувати, та запросто. Я і так це роблю, ми за це грошей не беремо. О, до речі, щоб ви розуміли, пропозиція по видаленню відео з канала має цінник від 1 до 10 тисяч доларів. Це просто для інформації. Ми на це не йшли, не йдемо і йти не плануємо. Ну, чому, ви вже почули. Це вже не кажучи про пропозиції купити наш канал. Так, і такі пропозиції періодично теж надходять. Я не розумію насправді їх логіку, тому що цей канал має сенс тільки з людьми, які на ньому працюють, з моїми колегами, соратниками, технологами, які допомагають створювати контент, надають інформацію, контент. І зі мною, як з людиною, якій ви там довіряєте шостий рік. А навіщо їм купити канал? Ну, слухайте, хіба що, щоб закрити. Є ще інша сторона питання, розумієте? Цей канал, він не мій. Тобто я його ведучий, я його створив, задумав, але він вже ваш. Ну, або іншими словами, це наш канал. Тобто я абсолютний нуль як блогер в просуваннях відео, в якихось там хитрощах, хитросплетіннях і програмістських штучках, щоб його розвивати. Всі підписники, вся аудиторія каналу, вона створюється природнім шляхом за рахунок ваших репостів, рекомендацій друзям. І дійсно ми вийшли на той рівень, коли ми отримали, знаєте що? Ми отримали потужний важель впливу. На сьогоднішній день я отримую періодично дзвінки на телефон, через спілку молочних підприємств мене знаходять або напряму, бо я відкрита особа там в Фейсбуці, в Інстаграмі, нема проблем. І люди, комерційні директора, директора компанії жаліються, що у них пішли відмови від відвантаження продукції і співпраці після виходу тих чи інших наших відео. І це можливо, тобто це коригування, відмова на рівні навіть дистриб'юторів і мереж від продукції тільки завдяки вашій участі, вашій довірі, і, відповідно, тільки на неї я і можу розраховувати. Але це і найсильніша зброя і найсильніший аргумент. Тобто є канал, я мрію, щоб він став народним, щоб, можливо, я навіть не був його ведучим, щоб я був його консультантом, щоб я так само залучав спеціалістів до його роботи, консультував, але ви самі приходили на цю платформу, спілкувались один з одним в цих дописах, обговорювали ті чи інші продукти, торгові марки, ті чи інші події, купив там неякісний продукт, а я купив якісний, Тобто я вам надаю платформу для спілкування, і я вам надаю професійну технологічну, професійну економічну, менеджерську інформацію. А далі ви. Це ваш канал, ви на ньому живете. Якщо цікаво, ви на ньому спілкуєтесь, ну і я з вами. От таке моє бачення, таке моє розуміння майбутнього каналу. І ще раз, ми потужний важіль впливу, ми можемо впливати вже на головний момент, який важливий для якісної продукції в Україні. А саме, чи купує споживач кінцевий продукт, чи не купує. Скільки би хто не обговорював, скільки б хто не платив за просування різним, ну, прямо скажемо, продажним блогерам і так далі, все рівно в кінці цього процесу є А. Покупка продукту, Б. Повторна покупка, те, що прийнято в маркетингу називати лояльність. І тільки ви самі визначаєте, які в підсумку продукти виробляє наша промисловість, які не виробляє. І якщо ви готові купувати неякісні продукції, якщо ви голосуєте своїм гаманцем за неякісні продукції, то слід очікувати, що виробники неякісних продуктів і далі будуть продовжувати лідирувати на нашому ринку. Дуже проста закономірність. Це найважливіше. Ну і давайте вже підведемо підсумки. Перше найважливіше. Канал «Сир назавжди» не продається. Якщо комусь більше подобається, продається, але таких грошей ще в Україні не надрукували, тому чекаємо. Надрукують, ми подумаємо. Друге. Співпраця в тому форматі, до якого звикли наші виробники, на нашому каналі не вітається, я її не підтримую і я нею займатися не буду. Третє. Чи можлива взагалі співпраця? Звичайно, можлива. Лабораторні дослідження, місце вже зайняте. Дорогі виробники, якщо ви хочете, щоб ми згадували додатково про ваше підприємство, звичайно, воно має бути серед лідерів галузі, воно має бути на горі наших рейтингів, по факту вже, і ще раз, нам шостий рік. Ви можете проводити на платформі нашого каналу певні вікторини, заходи, інформаційні заходи. Я навпаки вас прошу надавати певні відео, які підтверджують ваші слова. І, наприклад, виділяти подарунковий фонд, презентувати нашим глядачам за перемогу в вікторинах свої продуктові набори, свою продукцію, якою ви пишаєтесь, я сподіваюся, і яку готові подарувати нашим глядачам. Глядачі раді, я радий, з власної кишені не витрачаю гроші, і виробник отримав згадку про свою торгову марку, про свої досягнення. І ще раз, безкоштовно. Якщо буде якийсь креативний варіант колаборації, співпраці, і він мене зацікавить, я обов'язково, дорогі глядачі, підписники, друзі, повідомлю вам про це, обговоримо, прокоментуєте. Сподіваюсь, і сьогоднішнє відео ви теж прокоментуєте, які у вас застереження є, що ви підтримуєте, а проти чого ви виступаєте радикально. Нема питань, поговоримо, обговоримо, обсудимо, але повинно бути розуміння, що канал розвивається, розвивається завдяки вам.
Наша довіра, наш главний капітал, ваша довіра до каналу. І тут компромісів не буде в жодному разі. Хочу проанонсувати відео, яке вийде у вівторок. Друзі, це сталося. Я завжди мріяв, працюючи за кордоном в багатьох країнах Заходу і Сходу, класичний випадок, коли автомобільній галузі, тим більше у продуктах харчування, є процедура повернення неякісної продукції з ініціативи виробника. Я все чекав, коли знайдеться та перша чесна і відповідальна компанія, яка визнає нарешті, що так, дійсно, виявляється, можливо, та чи інша партія продукції може бути неякісною. Бо пам'ятайте, хто не працює, тільки той і не помиляється. Дійсно, є різні форс-мажорні обставини, і в моїй практиці так само їх вистачало. І я завжди намагався забезпечити виїзд за ворота комбінату тільки якісної продукції і відслідкувати її до кінцевого споживача. Це не завжди вдавалося, але це мета, це задача. Так от, у вівторок буде відео. Буде відео про відомого виробника м'ясної продукції, торгова марка «Глобино». В нашому випадку про Глобинський маслосирзавод. Це перша компанія в Україні, яка здійснила повернення продукції з магазинів від своїх клієнтів, від дистриб'юторів, якщо так бути більш точним, після виходу відео на нашому каналі. Так,
Привіт, я Богдан Вебер, директор Глобинського маслосирзавода. Нещодавно на каналі Максима Залізняка вийшло відео, в якому він підняв питання щодо якості нашого сира. Я вважаю за важливе прокоментувати дану ситуацію і надати відповідь, але перед тим хотів би вас познайомити з нашим виробництвом.
Так, вони визнали потенційну можливість того, що в солільному басейні одночасно солиться сир і сирний продукт, і одна партія, на превеликий мій жаль, бо я рік відпрацював на Глобино, отримав практично другий інсульт, там мене і швидка забирала, і тиждень мене прокапували після цієї роботи. Дуже важка робота, але я дуже люблю глобинців, які працюють на цьому комбінаті. Я щасливий, що вони всіх, вибачте, перемагають по плавленому сиру, а це той самий плавлений сир, який разом ми зробили. Леся Юрівна наша дорогенька навчила їх робити за найвищими стандартами сир плавлений. І, звичайно, переживаю. Тому так, дійсно, це підприємство виробляє і сир, і сирний продукт. І є 1200 причин, чому це могло статися. Я тільки знаю точно, що є Кузьмінський Олександр Васильович, я його надзвичайно сильно поважаю, я його знаю. Ми рік працювали, і все було ідеально, чесно, справедливо, один одного ми розуміли. Як він мені казав, Максим Олексійович, з розумним загубити, ніж з дурним знайти. А я йому казав, ні, Олександр Васильович, з дурним не знайдеш, з розумним не згубиш. Тому ця ситуація, вона викликала там шалену нараду на Глобино, були вжиті заходи, і після наших перемовин вони прийняли мою зустрічну пропозицію.
Дорогі глобинці, робимо відео, робите дії, по-перше, повертаєте продукцію неякісну на комбінат і чесно про це повідомляєте споживачам. Увага! Це перший приклад в історії незалежної України, коли не під впливом державних якихось органів, не під якимись проблемами, коли мережі нахиляють виробника забирати продукцію, коли компанія сама під певним тиском наших з вами відео прийняла таке рішення свідомо, чесно і відповідально. Я вітаю Олександра Васильовича, вітаю всіх глобинців і дуже щиро дякую їм за таку відповідальність. Бо, розумієте, ризиків дуже багато. Виправдовуватись завжди незручна позиція. Але вони це зробили, і тепер, скільки би десятиліть не проходило, я завжди буду всім казати, Глобино перша відповідальна компанія, яка, знайшовши проблему в продукті, самостійно за власною ініціативою її повернула. Про це побачите у вівторок. Ну що ж, а перед тим, як попрощатися, хочу сказати, з чого я щасливий. Отакий я збочинець. Я щасливий з того рівня компетентних, кваліфікованих дописів, які зараз я читаю на каналі. От у нас позаминулу п'ятницю був конкурс, було конкурсне питання, на яке правильно відповіло просто море глядачів. Я впевнений, що якщо б ця ситуація сталася там 5 років назад, їх би було набагато менше. Тобто я в цьому відчуваю і власну працю, яка за цим стоїть. Перемогла Наталія Ребрій, вона перша дала правильну відповідь, а мова йшла, нагадаю, про травневе масло. Є кілька причин, чому травневе масло, ефект травневого масла втрачає свою, скажімо, ефективність. Ми не можемо вже в травні, в червні купувати травневе масло, хіба що дійсно масло домашнє від наших там селян, від наших крафтових виробників, тому що головна причина – це стілове утримання корів. Ви їх не бачите вздовж трас, вони під стріхою проживають, ремигають, у них науково обґрунтовані раціони. Нагадую, що рекордсмени України там дають до 70 літрів молока і трохи вище на добу. Це страшні цифри. А недавно була публікація в Бразилії на якомусь молочному фестивалі. Корова за 3 дні дала, розумієте, щоб досягати таких надоїв, звичайно, ну, це нормальне утримання на вигулі, на випасі вольному, на зеленій масі, на зеленій траві корів, воно такі результати не гарантує. На цьому все. Пані Наталія Ребрій, звертайтесь за призом на мій месенджер Facebook. Буде ваша тисяча. Слава Україні і Збройним силам! Допомагаємо нашим воїнам, бо вони нас захищають, і іншого у нас немає захисника. До зустрічі на каналі. Дякую.